Два, три. І так, що неочікувано прийде в ваше життя. Король жезлів! Ставте плюсики, переказуйте донатики. Подивіться. Король До речі, я для себе зробила амулет на подарунки від Всесвіту. І мені оцю помаду, де вона, тільки красила, Шанель, подарувала одна моя подруга. Ну, як подруга, ні, знайома. Причому вона мені подарувала із нашої групи. Тобто я не одна у неї знайомих, але подарувала вона саме мені. Чому? Бо в мене є амулет на подарунки, і амулет на 365 днів. Так ось король жезлів до вас іде. Дуже скоро цифра 8. 8 днів. 8 годин, боже, моя українська крута. Через 8 числа, 18-го, 28-го, у когось через 8 хвилин, дівчата. Так, це що неочікувано станеться в вашому житті. До речі, він буде темпераментний, він буде сексуально дуже вам подобатися, він темпераментний, він ставить мету і йде до неї. Це чоловік дії, вау, вогонь, а секс з ним, дівчата. Так, але зараз кажуть карти, він десятці мечів, він дуже страждає, він дуже переживає. Справді, тобто це реальні переживання чоловіка. А через що він так переживає? А, через кохання. Через те, що він кохає вас, а ви кохаєте його. Так і що вам заважає? Заважає якісь примари, які бачаться йому чи вам? Причому бачаться довгий час. Довгий час бачиться, ви знаєте, йому. Тому що він все зважає, як йому краще, не може зробити вибір. Подивіться, він хотів, я бачу, і своє життя минуле залишити, і з вами бути, а так не буває, бо щось там не клеїться, да? Можливо, інші міста, інші мета у кожного. І вже дуже довгий-довгий час він оце не може зробити вибір щодо того, щоб визнати вас імператрицею, тобто жінкою, до якої треба відноситися по-імператорськи, а це цінувати її, любити її, на руках носити, бо це жінка непроста. Це імператриця зустрічається не всім, дівчата, та й заміж вас взяти. Щоб ви єдина були, це у когось програється, не у всіх. Що неочікуване ще станеться? Ох, неочікувано, ви вже довгий-довгий час чекаєте.
Але колесо фортуни повернеться до вас своїм кращим, найкращим боком. І вау, король пентаклів! До вас йде король пентаклів. Це він чи інший? Король пентаклів – це чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, який вміє заробляти гроші, і він свої почуття виражає вчинками. Це круто, на нього можна покластися. А він зараз проходить трансформацію. Це один і той же, я правильно розумію? Так, і король чаш, це він, дівчата, бо він імператор, у нього всі енергії. Він ще й кохає вас, кохання до вас полихає. Так, до вас, до королеви пентаклів ви пара. Все, чекайте, це неочікувано станеться. Чи будете ви з ним щаслива? Ви будете стояти на виборі шляху. Все це було, кажуть карти, вже померло. Те, що було раніше погане, бо він маніпулював багато. Десятка пентаклів, стабільне надійне життя, коли ви вибираєте один одного головою, коли народжуються діти, є гроші, взаємне кохання у вас же є.